Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій сільській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати велику родину, багато і тяжко працювали. У Тарасика було п'ять сестричок і два брата. Старшу сестру звали Катерина, вона була Тарасові за неньку, годувала його, коли батьки працювали на панському полі. Він був дуже допитливим і усім усім цікавився. Дуже любив природу, часто біг до річки зустрічати схід сонечка. Рано почав Тарасик малювати. А ще Тарасик любив слухати казки і пісні доброї і щирої матінки. Прийде, бувало, мати з роботи, а він просить казочку розповісти, пісеньку заспівати. Дуже цікаві були розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Дід та прадід Тарасика козакували, служили у війську Запорізькому. Ще малим хлопчиком він почав писати вірші. У своїх віршах Тарасик оспівував Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Полюбляв він малювати та вірші складати, став світом мандрувати, в дяка, у пана вчився малювати. А також виявляв Тарас хист до малювання. тисячу триста картин та ескізів за життя було написано Тарасом Григоровичем Шевченком. вісімсот картин дійшли до нашого часу. Це його картина «Знахар», намальована олівцем. А це картина «Катерина». Тарас складав вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть мову, культуру та історію народу, а люди будуть щасливі. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році петербурзькі друзі Тараса викупили його з кріпацтва. Знаменною подією в історії українського народу Є вихід друком збірки Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Дуже багато віршів Тарас Григорович Шевченко написав для дітей. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, мені тринадцяти минало, зацвіла в долині червона калина, червоний місяць аж горить, встала весна. Всього сорок сім років прожив Тарас Григорович Шевченко. Все, що він зробив, залишає його живим. Вшановуючи його пам'ять, згадаємо слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.